Усім привіт! Хочу вам відзняти відео на тему своїх маточок штучного запліднення, на те, чи з'явився в них печатний розплід, чи хороший він, рівний. Тому що після того, як я їх підсадив, хто дивився мої попередні відео на рахунок цих маточок штучного запліднення, я подивився, щоб їх прийняли, щоб вони почали сіяти. І більше, чесно кажучи, в мене просто не було часу до них дивитися. І я взагалі до них після того не дивився. Тобто я подивився, щоб їх хорошо прийняли, ніхто їх не рушив. Їх взагалі до них не було ніякої, ні до одної, ні до другої агресії, що мене дуже радує, тому що коли проявляють якусь агресію, можуть, все одно ти так не вдивишся, можуть десь пошкодити там крило, ще щось. І, ну, тобто це вплине на якість і, ну, на те, скільки вона проживе, та матка. Вони можуть потім почати її міняти, якщо щось пошкодять. Тобто це не є хорошо. Ось вони сидять, ці маточки, у цих двох, що зверху стоять вуликах. І ми разом з вами провіримо, чи є в них печатний розплід, чи є ці маточки, який він по якості. Ну і подивимося зараз, в якому стані ці бджоломатки і чи є в них печатний розплід. Ці маточки були придбані на провірений печатний розплід, тому я до них не дивився, тому що вони мають, ну, і є провірені. Але всяке буває, і потрібно самому подивитися, що і який тут розплід. Бджола це та, яка була взята з відводком, скажімо так, не їхня, тому що в них тільки має з'явитися цей печатний розплід.
Вони зроблені, ці відводочки, невеликої сили. Взиму вони будуть підсилюватися, тому що бджоли буде мало для того, щоб матка самостійно чи сімейка перезимувала. Ось це соняшнику вони піднесли метку. Ось маточка попалась на очі. Зараз постараюсь вам показати її. Тяжка рамка просто. Ось ця маточка. Якщо видно. Капає медок, немає як довго тримати. Бачу вже звідси, що є печатний розплід цієї маточки. На слідуючій рамочці також є. Як це би вам показати? Ось такий печатний розплід. На цій рамочці покращий цей розплід. Ось такий він з обох сторін. Ну ладно, не буду перевертати. На слідуючій рамочці теж є цей розплід. Тобто засіялась вона хорошим печатним розплодом. Ну і зараз ми ще подивимось до другої маточки. Ось переклав камеру на другий вулик, сімейку цю з маточкою штучного запліднення. Сьогодні у нас на вулиці такий похмурий день, вчора був дощ, бджола практично вся вдома, її вже немає куди і літати. Я дивлюся без маски, хорошо їх продимлюю, не маю бажання, щоб десь під око дали.
Ось на цій рамці я вже бачу розплід печатний. Доволі плотний, хороший, не знаю, як на камеру буде передаватися. Ну, з цієї сторони не такий, що я вам показую. З цієї получший, якось зараз вам покажу. Ось цей розплід. Доволі такий хороший. Ще одну рамочку дістану, покажу. Посіялись вони непогано. Ось матка броди. Зараз вам її покажу. Ось ця маточка. Розплід. Ось з цієї сторони цей розплід. Зараз вам покажу. Ну, хороший, я навіть ось бачу, вже одна бджола вийшла. Я їх, наскільки я пам'ятаю, вони були куплені до 20 ще липня, я їх підсадив. Да, ось лупиться бджола від неї. Самому цікаво подивитися, яка вона виходить. Зараз, зараз. І заодно вам покажу. Ось бджола від неї вийшла. Тільки що ось така. Ну, непогано, в мене бували і жовтіші від них, хтось набагато світліші. Ну, подивимося. Жовтий тергіт присутній в неї. Ну, не повністю вона така. Ну, нормально. Подивимося. Можливо, би ще одну якусь дістати. Подивитись. Ну, да, вже почали лупитися. Ось знову лупиться. Вже виходить, після того, як матка засіяла, вже пройшов 21 день, навіть чуть-чуть більше. Хочу їй допомогти трошки. О, давай. Зараз. Ось вона хоче вийти, ось-ось. Бачите? Ну, ось такі бджоли від цієї матки.
Посіялась вона, це вже друга рамочка з розплодом. Ну, давайте вже подивимося, скільки тут рамок з розплодом. Друга, це третя з розплодом. Тобто такий непоганий тут розплід. З цієї сторони теж. Ось. Невдобно. Ну, нічого. Це третя. Ось четверта рамочка. Ну, це трохи посильніше, видно, був відводок, побільше бджоли. Ось четверта. Так, нормально тут по розплоду. І на п'ятій теж є, зараз вам достану, покажу. Не знаю, чи з обох сторін, але з одної є, бо ще й рамка світловата. От. Ну і з цієї теж бачу є розплід. Тобто такі можуть нормальної сили і самі набрати, піти в зиму, але побачимо. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.